Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. Нагадую, сьогодні 6 років ми в ефірі на хвилі 101,8 в FM форматі. І я сьогодні радий бачити в проєкті «Футбольні розмови» моїх колег, співведучих. Так, у нас сьогодні такий незвичний формат. Ми сьогодні будемо говорити, звісно ж, про футбол, так, але у нас Олександр буде співведучим, а Володимир буде гостем.
Співгостем.
Співгостем, так. Ну, така у нас буде цікаве поєднання сьогодні.
<laughs>
Говоримо про менеджмент в футболі, говоримо про великий футбол, говоримо про Вінницьку міську асоціацію футболу, де Володимир є виконавчим директором. Отже, розпочинаємо.
Да, ну, прийміть наші щирі вітання з святом.
Дякую, дякую. І це вітання і вам, ви теж тут, так мовити, дотичні до цього свята, дотичні до ведучих наших ефірів.
Та нам приємно, що в певній мірі проект «Футбольні розмови» він увірвався в наше життя, так би мовити, і в моє, і Володимира. Володимир, може, більше розкаже, він теж був співавтором ідеї цієї.
А я, знаєте, спочатку вас кожного спитаю, тому що я трошки довше працюю тут, ніж ви, і <laughs> на правах більш досвідченого ведучого радіо «Місто над Бугом» я хочу запитати, як вам вдалося так швидко, легко увійти в ролі ведучих, тому що я трошки хвилювався, коли от ви запропонували таку штуку, так, давайте ми будемо вести, там, я буду вести з вами.
Давайте.
А якось я думав, буде трохи складно, але я бачу, що вам вдалося, вам досить легко вдалося, тобто ви мали вже попередній досвід в цьому? Давайте з Олександра почнемо.
Ну, те, що я вам off-record розповідав, були певний досвід на радіо як гость.
Угу.
Але я думаю, що це більше те, що є постійна практика проведення якихось масових заходів в ролі ведучого, і воно дається десь, воно на це впливає, що так просто і невимушено можна говорити.
Угу. Володимир, як у вас?
У мене був досвід саме на цьому радіо. Мене запрошували як гостя двічі перед тим на День футболу. Я розповідав про діяльність Асоціації футболу у Вінниці. І окремо я ще розповідав про заснування у Вінниці нового аматорського турніра. Тоді це був The Brain Cup. Ось це були такі мої перші досвіди.
Тобто стіни студії були вже вам знайомі?
Так.
Угу.
А ще варто додати, ми в ковідний час знімали певну передачу для Ютуба, називалася «Сам на сам». Тоді там ми мали приміщення, була одна, дві камери, здається, так?
Так.
Ми запрошували футбольних так само гостей і десь трошки міксували різні формати. Ну, був цікавий досвід.
З підвальних приміщень ми вийшли вже на такий на широкий простор.
Ми пробували робити розмовні відео ще тоді, коли це ще не було мейнстрімом.
Ага, <laughs> ясно.
Того ми теж, в принципі, так жонглювали і були і гостями, і ведучими, тому, в принципі, нормально. Воно так все десь гармонійно лягає в цю канву.
Ви і футбольні гравці. Ну, ви граєте в футбол, так?
Так, ще, да.
Ви водночас і футбольні функціонери, так? Ви теж займаєтесь менеджментом в футболі, так? Що вам ближче?
Давайте будемо Володимира сьогодні мучити.
Да?
<laughs>
Ну, до вас вже буде потім питати наступного разу.
Мені здається, що це дуже сильно пов'язано, оскільки розпочиналася моя футбольна діяльність, наприклад, з гравця як футбольної команди. Я займався в дитячо-юнацькій футбольній школі, потім перейшов на аматорський рівень. Саме на цьому етапі мені запропонували піти в футбольний менеджмент. Це були певні такі журналістські напрацювання, ведення соціальних мереж, які згодом переросли більш щось глобальне. Наприклад, там будівництво CRM-систем для функціонування асоціації футболу, проведення змагань, складання різноманітних розкладів, календарів змагань. Тобто це потрошечки воно все накопичувалося, і з часом це стало невід'ємною частиною всього футбольного життя, оскільки коли ти займаєшся командою, коли ти сам граєш, коли ти у вирі цих змагань, тобі легше розуміти ці всі процеси. І коли ти потім з часом стаєш на посаду, яка змушує, яка потребує твоїх цих навичок, розуміння зсередини змагань, і воно дуже сильно допомагає саме в цьому аспекті. І от на даний момент я скажу, що я не бачу себе, наприклад, у змаганнях, до яких я не дотичний як організатор.
Угу.
Навіть є такі змагання, які проводяться окремо без мене, але з часом так виникла така тенденція, що там якоюсь порадою, якимось долученням до там соціальними ініціативами, якимось чином я стану все одно причетний з певним часом до цих змагань. Це приємно, тому що люди, які займаються, які проводять змагання, цим самим оцінюють і мою роботу, і мені приємно, що я можу долучатися і якимись певними порадами покращувати рівень змагань у нас у Вінниці.
А вас хтось навчав цій організаторській роботі, чи ви все сам освоювали? Ну, хтось передавав вам, от так треба робити, так треба робити.
До речі, ніколи про це не задумувався. Напевно, ще все було методом спроб та помилок.
Угу. Ну, все одно десь могли підгледіти в когось, як це робиться. Ну, просто з нуля почати це робити, це ж складно.
Звичайно, це має бути постійний моніторинг, наприклад, Організації, які проводять такі самі змагання у інших містах, у інших країнах навіть. Ми хочемо рухатися до кращого, оскільки, як говорять, що якщо турнір просто стоїть на місці, означає, що він деградує.
Угу.
Головна ціль – постійно розвиватися, постійно щось придумувати нове.
Які ознаки розвитку турнірів?
Якщо ви проводите турнір, змагання якісь певні, і ви можете виокремити там 3-4 речі, які в цьому сезоні вже були, а в минулому їх не було, це означає, що турнір став краще.
Угу.
Тобто, що ви рухаєтеся вперед. Якщо у вас в минулому році все було так само, як у цьому році, значить ви стоїте на місці. І таким чином, цим чином ви не розвиваєтеся. І з часом це дуже погано впливає на розвиток турніру, оскільки така стагнація, вона призводить до того, що турнір втрачає свій рейтинг, він втрачає якусь певну організаційну жилку, а в цей час інші турніри можуть розвиватися.
Перед тим, як ми перейдемо до, можливо, до того більше, чим асоціація займається. Слухай, але тебе ж батько тренер, так? Чи ти себе колись розглядав в ролі тренера, чи тобі взагалі ця тематика далека, і ти себе просто більше бачиш як саме там управлінця, менеджера, співробітника асоціації, федерації тощо?
Дуже так згадав мої моменти моєї юності. Так, дійсно сталося, що в років 15, напевно, що в мене батько став тренером, він безпосередньо почав тренувати мій рік народження.
Угу.
Там були різні процеси в дитячо-юнацькій школі, чому він був, можна сказати, змушений. Оскільки команда залишилася без тренера, він не міг залишити хлопців
Наставництво.
без наставництва, да, тому що ми просто би розбіглися, і в нас не було б колективу вже. І з того часу, от можна сказати, що це таке було маленьке задродження потім майбутньому команди «Вінниця молодіжна», яку зараз вже більше 11 років, які ми граємо по аматорських змаганнях. І от якраз саме оцей колектив, який зберігся з нашої дитячо-юнацької школи і став костяком нашої команди. Щодо питання, чи бачив би я себе в тренерстві, я би сказав би, що більше ні, я бачу себе більше в організаторській роботі. Оскільки тренерство все ж таки це трішки окрема сфера, вона потребує додаткового навчання, додаткових навичок. Але з іншої сторони, без таких навичок важко бути управлінцем команди. Оскільки коли ти збираєш команду, ти проводиш селекцію гравців, ти вибудовуєш тактику, склад на гру, у цих аспектах ти для своєї команди і є тренером.
Угу.
От, і наскільки хто справляється, представник команди, з цими ролями, тим більше можна назвати, чи він займає якусь тренерську позицію у цій команді.
Ну, з відповіді Володимира я зрозумів, що шанс все одно таки є. Ну, <laughs> якийсь відсоток розглядається, що може і стану тренером.
Десь ця хвірточка буде приоткрита.
Привідкрита. Не, однозначно, що я точно не буду тренером, він не сказав. Значить, є якийсь ще відсоток, що, можливо, тренерство ще буде в житті.
Да, все може бути, ніколи від цього не відмовляюся, оскільки сама атмосфера футбольних матчів, футбольних змагань, самої те, що відбувається на футбольному полі, воно живе в мене всередині дуже багато років. І, якщо чесно, уявити своє життя без футболу мені надзвичайно важко, тому що це і емоції, це знайомства, це друзі, і можливість внести свій вклад, якийсь соціальний розвиток нашого суспільства.
От соціальний розвиток, до речі, футбол — це ж не тільки спорт зараз, так? Ну, у всьому світі, не лише в Україні. Футболка така спеціальна, червона, так? З надписом Donor.ua.
Да, я сьогодні, до речі, був донором.
О, бачите, як
Да, ранок почався з корисних речей.
з корисних речей,
Сьогодні твоя кров рятує кілька життів.
що, як футбол до донорства, з чим він пов'язаний? У нас колись була тема розмови, здається, влітку, але розкажи, будь ласка, детальніше про це.
Донорство крові і футбол з першого погляду мало чим пов'язані, але все ж таки, коли ти займаєшся менеджментом в різних структурах, ти стараєшся це пов'язувати. Донорство – це соціальний рух, і футбол – це також певним чином соціальний рух. Оскільки я вже багато років працюю в компанії Donor.ua, яка займається рекрутингом донорів крові, і ми шукали можливість більше розповсюдити інформацію про донорство крові, залучити більше донорів до цієї справи, оскільки особливо в військовий час це дуже важлива тема, яка повинна бути на слуху, оскільки без цього не може бути нашої перемоги майбутньої. Це є дуже важливою складовою. Що ми придумали? Команда «Вінниця молодіжна» запартнерилася з компанією Donor.ua, і тепер у нас на місці титульного спонсора красується один із проєктів цієї компанії Donor.ua for Teams, який саме спрямований на те, щоб долучати спільноти донорів до цієї сфери. Тобто будь-яка команда може бути, по суті, нашим клієнтом, партнером, і ми плануємо надалі масштабувати цю ідею от на подальше у Вінницькій області. Надіємося, що, можливо, інші області також будуть до нас підключатися за нашим прикладом.
Вовчик, а що потенційні партнери, команди, можливо, навіть цілі турніри, змагання можуть отримати взамін, якщо, наприклад, стануть там донорами, стануть співпрацювати з організацією Donor.ua?
Тут питання Дискусійно. Оскільки в Європі є практика, коли кожен бізнес, він повинен бути соціально активним.
Ну, ти розумієш, до чого я веду питання? Типу, якщо ми хочемо залучити більше учасників, типу, ну, що, не то, що з якоїсь корисної мети, що вони можуть отримати, просто що компанія, вона просто пропонує новим своїм партнерам.
Тут я можу сказати, що Donor.ua пропонує свої послуги для того, щоб люди йшли з вулиці і прийшли до центру крові, щоб вони могли здати кров. Це можуть бути різноманітні виїзні акції, це можуть бути піар-акції, це інформаційні кампанії, пропрацювання з певними компаніями, офісами, щоб вони надавали приміщення, щоб вони приймали в себе виїзні бригади крові. Що це дасть компанії, крім того, що вони скажуть, що дивіться, ми соціальні, ми робимо важливий вклад в розвиток нашого суспільства.
Угу.
Більше щось сказати, що, наприклад, вони отримують від цього якісь бенефіти, дуже важко.
Угу.
От, наприклад, порівняти ментальність українців і ментальність європейців, в Європі не зададуть питання щодо, а що нам з цього буде. Вони приходять компанії, причому компанії самі шукають соціальні активності, щоб свою можливість впровадити десь в соціум.
Угу.
Тобто ця компанія шукає соціальні різні проекти, які вона буде підтримувати, тому що в них є така можливість. І вони потім за підсумками свого, наприклад, року вийдуть і скажуть: дивіться, ми отримали ось такий прибуток, але от 20-30% прибутку ми вклали в соціальний розвиток нашого суспільства. Дивіться, так, ми підтримали проекти.
Ми підтримали такі-то соціальні проекти.
Дивіться, ми це робимо. Будь ласка, подивіться, як робимо це ми, ми проконсультуємо інші компанії і давайте робити суспільство нашим ще краще, тому що в нас є на це можливість. І дуже хочеться, у нас в Україні змінюється ментальність щодо підходу до цього питання, все більше компаній щороку долучаються, навіть такі великі гіганти, як там Нова Пошта, Аврора, кожного разу читаєш і бачиш їхні соціальні ініціативи, які компанія прагне, щоб їх було якомога більше у них. І ось ця тенденція мені дуже сильно подобається. Я надіюся, що з часом і малий, і середній бізнес все більше і більше будуть долучатися на своєму рівні, наскільки вони можуть це зробити.
Ну, тут, в принципі, так як ми говорили про менеджмент, багато залежить від керівництва. Якщо люди це пушать зверху донизу, то тоді люди будуть активними.
Угу.
Так, певні якісь маленькі нагадування в соціальних мережах, маленька якась реклама нативна, вона все ж таки робить великий вклад у підсумкову якийсь підсумковий результат.
Ну, ти просто озвучив дві компанії великі, відомі, які це. Я думаю, що там ініціатива йде саме від керівництва, які кажуть: народ, давайте ми там визначимо, наприклад, там день, там п'ятниця, остання п'ятниця місяця, ми йдемо, здамо всі кров.
Так, звичайно, от, наприклад, такі компанії можуть прийти до нас, замовити у нас корпоративний день донора, тобто ми організацію всю беремо на себе. Тому, користуючись нагодою, вінницький бізнес, долучайтеся до соціальних ініціатив, шукайте свої благодійні фонди, громадські організації, які сприяють розвитку суспільства, і давайте робити наше життя кращим разом.
Вінницька міська асоціація футболу, так, де ви є виконавчим директором. Над якими найбільшими зараз проблемами ви працюєте?
От якщо говорити одразу про проблеми, давайте проговоримо про футбольну інфраструктуру міста.
У нас часу не вистачить <laughs> ефірного.
Ну, хоча б трохи, так.
Так, при тому, що останнім часом було дуже багато збудовано майданчиків, стадіонів, в нас розвиток футболу за останні роки пішов дуже великими темпами. В нас з'явилося дуже багато футбольних шкіл і майже інфраструктура, при тому, що вона порівняно з минулим часом розвивається доволі сильно, але все ж таки не вистачає цієї інфраструктури, щоб покрити ті потреби, які є зараз.
Інфраструктура не встигає просто.
Оскільки зараз майже кожен район міста, майже кожен майданчик, він зайнятий постійними тренуваннями, змаганнями, і це ми говоримо зараз лише про футбол.
Угу.
Тобто ми не затрогаємо інші види спорту, які також можуть претендувати там на оренду цих майданчиків в цей самий час.
Угу.
Тобто футбол є масовим. Це величезне досягнення, мені здається, всі, хто в цій сфері багато років вже сприяє її розвитку, і на сьогодні є великий потенціал зростання ще більше, оскільки, наприклад, якщо ми візьмемо дитячий футбол, в нас команди, які їздять на європейські змагання і займають там призові місця з передовими академіями Європи, такі як там Туринський Ювентус, наприклад, італійський Мілан, команди там з балтійських країн, які є там гегемонами в своїх країнах.
Угу.
І наші команди вінницькі, які не є, наприклад, там командою з сторічною історією, вони на рівних конкурують і часто вони є кращими за них. Тому не слід віддати належне, що робота в цьому аспекті ведеться дуже велика. І от головна проблема, що ми не можемо, як це зробити, зручно побудувати систему, оскільки ми змушені підлаштовуватися під усі тренувальні процеси, під усі змагання різних там і всеукраїнського, і обласного значення.
Ну, турніри ж не одні проходять, так, багато.
Звичайно, турнірів проходить багато, да, і ось ця взаємодія, ось ця Тут трішечки недостатність майданчиків, це дуже сильно дається в знаки.
Угу. Але бачите, коли ви відповідали про проблему, відповідно, і вийшло позитивні моменти, що футбол у нас розвивається в місті.
Оскільки так, воно пов'язано так.
Шаленими темпами, я скажу. Я сам навіть, ну я не футболіст, я зізнаю чесно, ну, мені подобається футбол, я не граю в футбол, мої діти не грають в футбол зараз. Але я бачу, як він поширюється <laughs> просто по всіх районах міста, де скільки з'являється нових футбольних шкіл. Я дуже дякую. З вами можна говорити дуже довго, дуже цікаво і приємно, що наша програма далі живе, наша програма далі наповнюється новими цікавими людьми.
<laughs>
Про футбольні розмови ми говорили із Олександром Андросюком та Володимиром Краковецьким. Я не знаю, чи вже представляти, не буду представляти, це і колеги, і гості водночас. Дякую всім за увагу. Це були футбольні розмови на радіо «Місто над Бугом».
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі – фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».